Львів. Зима дві тисячі п'ятнадцятого року. В цьому будинку щойно поміняли вікна в під'їзді. Через їхню складну конструкцію робота коштувала чимало, тому О С Б Б взяло позику у банку. Тіло кредиту склало двісті тридцять тисяч гривень. Сума компенсації від держави – сто шістдесят одна тисяча. Пані Стефанія – голова цього О С Б Б. Вона порахувала, до оформлення кредиту внески на утримання будинку складали дві гривні сорок п'ять копійок за один квадратний метр. Щоб виплатити позику, їх розмір потрібно підняти до двох гривень дев'яноста копійок.
Це якраз тих самих ж двадцять гривень, наскільки збільшилася оплата людей на утримання будинку. Вони зекономили на опаленні. Завжди сміялися, що місячне підняття членських внесків становить або філіжанку, як ми кажемо у Львові, філіжанку кави або кілограм квашеної капусти.
Той самий будинок влітку дві тисячі шістнадцятого. Повним ходом йде утеплення фасаду. Це ще один етап термомодернізації, адже заміна вікон показала – досягти економії цілком реально. Що ж стало приводом до наступного кроку після заміни вікон?
У нас є дуже хороший приклад минулого року, зима в нас була січень самий холодніший. Будинок, який поміняв вікна, платив тринадцять гривень з квадратного метра за опалення. Будинок, який не замінив вікон, вісімнадцять гривень з квадратного метра. От такими цифрами треба виходити до людей.
Який же результат може дати утеплення фасаду? Чи вистачить зекономлених коштів на виплату кредиту? Це питання цікавить всіх, хто береться за таку роботу. Львів, Стрийська, дев'яносто один. Як ми вже розповідали, тут в дві тисячі п'ятнадцятому році поміняли вікна, а в дві тисячі шістнадцятому взяли кредит на повне утеплення. Рішення про позику приймали всім будинком на загальних зборах.
Збори не були чимось несподіваними для людей. Ну, знаєте, я завжди говорю, що в кожному будинку є баба Яга, яка проти. Є такі люди. Саме важче було пояснити людям, чому нарахування на кредитні кошти буде йти згідно площі проживання, а не площі фасаду. Ну, я людям пояснила, що у нас всі комунальні платежі прив'язані до житлової площі, перше, а друге, економія тепла буде нараховуватися на площу квартири, а не на площу стіни. Ну, важко було деяких людей переконати.
Це й не дивно, адже велика кількість мешканців будинку отримує субсидії.
Прийдіть в понеділок, буде Надя, буду я, візьмете акт першим числом і завезете туди на субсидії.
І зразу піднімете питання, що ви вже не працюєте.
Хоча чим більша кількість субсидіантів в будинку, тим більшим буде розмір державної компенсації кредиту. Для утеплення будинку О С Б Б взяло кредит в розмірі одного мільйона п'ятдесяти тисяч гривень. Сума ж відшкодування складе близько шестисот тисяч.
Ми обрахували зараз для того, щоб ми сплачували тіло кредиту, нам потрібно підняти тариф, одна, зокрема, на дев'яносто першому будинку, на чотири гривні. Коли економія тепла буде, я вже нарахую сорок-п'ятдесят відсотків, достатньо тридцять відсотків, і опалення буде тридцять гривень з квадратного метра, тобто тридцять множити на тридцять, це маємо дев'ять гривень з квадратного метра. І оці доводи, знаєте, до людей завжди треба виходити з рахунками і пояснювати людям.
З часом в країні ціна опалення зростатиме, тоді як виплати по кредиту будуть зменшуватись. Це і є головним аргументом за проведення комплексної термомодернізації будинку.